У Городку відкрили інтеграційний простір для внутрішньо переміщених осіб. Проєкт реалізовано спільними зусиллями Городоцької міської ради, Агентства ООН у справах біженців в Україні та благодійним фондом «Рокада».
Простір було зініційовано представниками внутрішньо переміщених осіб, які в громаді зараз проживають. І, власне, ідея полягає в тому, щоб молодь ініціативно могла тут збиратися, проводити різні заходи, також місцева рада внутрішньо переміщених і різні ініціативні групи. Концепція – це, власне, місце для зустрічі, для нетворкінга і для спільної роботи.
Простір облаштували у приміщенні управління соціального захисту населення. Закупівлею необхідного обладнання, техніки та меблів займався благодійний фонд «Рокада».
Ми займалися власне імплементацією цього проєкту, складали перелік потреб і спільно з громадами узгоджували закупівлю і доставку необхідної техніки та меблів.
Дуже відповідально поставилися фахівці фонду «Рокада» до підбору саме меблів та техніки, тому що насправді все у високій якості, і ми тішимося з того, що наші люди матимуть можливість працювати в такому чудовому просторі.
Варто зазначити, що за сприяння фондів у Городоцькій громаді створено дитячий простір у Городоцькому будинку культури, освітній простір у Городоцькому ліцеї номер 1 та кімната для коворкінгу і психологічної підтримки дітей та дорослих у Городоцькій бібліотеці.